Ісуса. Ніщо інше, як тільки кров Ісуса, спасе нас від гріхів. Брати і сестри, я хотів би сьогодні поділитися а, деяким словом в контексті причастя, в контексті Різдва. У нас а, така широка, змістовна панорама, коли ми торкаємося теми Христа, коли ми роздумуємо про Христа, коли ми проповідуємо Христа, коли ми живемо Христом, коли наші всі е, внутрішні погляди, вони направлені на Христа. Перед нами відкривається дуже велика змістовна панорама. Хто є Христос? Що Він зробив для нас? Я хотів би зачитати такий, можна сказати, різдвяний текст і пороздумувати з вами сьогодні над образом Месії в книзі пророка Ісаї. Дев'ятий розділ. Я буду читати один віршик, а інші, інші тексти я буду просто нагадувати. Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, і надане ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Кажуть, що пророк Ісая – це є євангелист Старого Заповіту. Це людина аристократичного походження, царського роду, людина, яка мала дуже високе внутрішнє відчуття промислу Божого і маючи помазання Святого Духа. Так, як він, мало хто бачив Месію і месіанську ідею. Ви знаєте, що ідея Месії і слово Месія – це те ж саме слово, що Христос. І Христос, і Месія, відповідно, єврейська і грецький варіант означає помазаник. Помазаник. Ідея помазаника або ідея Месії – це є та ідея, яка виникає буквально, і Біблія про це каже нам, буквально зразу після того, як людина впала в гріх. Коли людина впала в гріх, виходить поступово в такому історичній, історичній такій перспективі з того часу розкривалася оця Божа ідея, Божий промисел Месії. Месія.
Месія – це той, через кого Бог буде вирішувати самі глибинні проблеми людей на землі. Саме глибинні проблеми людства на землі. І сьогодні люди думають, що у них проблема бідності, чи проблема хліба, чи проблема одежі, чи е, будинку, даху над головою. На самому ділі сама глибока проблема людства – це її, е, це смертність людини, це її гріховність, це є абсолютна нездатність виконати Боже призначення для людини. Вона не здатна. В людині живе бунт, в людині живе темна сила, яка постійно її штовхає і тисне на неї, щоб вона робила те, що не до вподоби Богові. Месія прийде. Месія – це той, який повинен вирішити оцю глибинну проблему людей. Дев'ятий розділ починається з того, що колишній час принизив землю Завулонову і землю Нефалимову. І каже, що народ, який в темряві, світло велике побачить над тими, хто сидить у краю тімні смертної. Світло засіяє над ними. Фактично, йде мова про те, що Ісая бачить, що з сходу, північний схід, так, якщо подивитися на карту, там, де були землі Нефалима і Завулона, вони попали ці землі першими, коли Асірія анексувала територію Ізраїлю. Асірійці були дуже жорстокі східні вояки. Вони робили дуже багато зла в Ізраїлі. Вони просто хватали людей. Вони просто знищували все те, що попадало на їх, на, на, у них на шляху. І просто людей виривали з їх землі, з землі, де були поховані їх батьки, землі, де вони будували свої будинки, сіли, сіли, сільським господарством займалися. Вони виривали їх і перекидали в інші території. І дуже багато зла і великої болі приносили асирійці. І каже тут пророк, він бачить, що народ, який дуже сильно постраждав, народ, який пережив сильне приниження, народ, який пережив велике страждання і біль від окупантів асиріян. Він каже, послухайте, я щось бачу особливе. Світло прийде, і воно прийде в першу чергу до тих, хто постраждав. Ті, які добре жили, не дуже багато світла туди прийшло. А ті, які постраждали, ті, які мали біль, ті, які мали переживання, ті, які бачили смерть, ті, які бачили жорстокість і знищення, туди прийде світло.
Коли Бог дивиться на землю, Він дивиться не просто на людей, Він дивиться на тих людей, які страждають. Найближче та людина до Бога, яка страждає, якої щось болить, яка переживає біль в своєму житті. Людина, яку нічого не болить, людина, яка ні від чого не страждає, людина, яка не переживає приниження, їй Бог не потрібен. Вона собі живе так, якби, якби вона цього заслужила. Але, каже Ісая, я бачу землю Нефалима, Нефалима і Завулона. Я бачу, що туди прийде світло велике, і світло побачить цей народ. Народ, який був принижений, він побачить світло. І знаєте, вже в четвертому розділі Матфія, Матфій каже, що Христос прийшов куди? Він служив в Юдеї. Христос починав своє служіння з Юдеї. Христос починав своє служіння з Єрусалиму. Христос починав своє служіння з храму? Ні. Христос починав своє служіння з Галилеї поганської. Та Галилея, яка пережила в поколіннях приниження, туди приходить світло. І Матфій каже, покинувши він Назарета, прийшов і оселився в Капернаумі Приморськім, на границі країн Завулонової та Нефталимової, щоб справдилося те, що сказав Ісая пророк, промовляючи: Завулонова земле і Нефталимова земле, за Йорданом при морській дорозі Галілеє поганська, народ, що в темряві сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів в країні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Христос почав проповідувати Євангеліє з Галилеї, і його проповідь була «покайтеся». Брати і сестри, далі Ісая пророк розкриває цю думку. І ми могли би задати таке питання, що собою представляє це світло? Про яке світло він говорить? Про що він пророкує? І чому це світло принесе якусь переміну в життя цих поколінь, цих колін або цих територій? І п'ятий вірш каже, бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Друзі мої, я хотів би буквально цей п'ятий вірш, в українському перекладі п'ятий, в російському перекладі шостий вірш. Я хотів би звернути увагу на ці дві фрази.
Дитя народилося, а син даний. Послухайте, це не просто паралелізм юдейської літератури або поезії. Ісая був прекрасний поет. Це була людина яркого і складного слова, рифмованого слова. Але дивіться, тут не просто так. Від Духа Святого прийшло натхнення. Дитя народилося, но син нам даний. Фактично, ця фраза, вона нас приводить до наступної думки. Син Божий, він даний нам. Коли Марія народила немовлятко в Вифлеємі юдейському, вона народила не того, який почав існувати в Вифлеємі. Знаєте, в народі кажуть, Марія Богородиця народила Бога. І в багатьох людей є таке уявлення, що Марія дала початок існуванню Бога. Тому вона для багатьох людей навіть в якому сенсі вище як Бог, бо вона Бога народила. Ну як вона може бути менша як Бог? Вона Бога народила, розумієте? Яка ідея деколи в людей? На самом ділі, коли ми дивимося в цей текст, то каже, син нам даний. Народився син, але цей син існував ще до народження як Бог, як Син Божий, як вічне Слово, як друга іпостась Трійці. Він існував до народження. Але народилося нам немовлятко, дитятко, тобто син як людина почав своє існування іменно звідти, з цього народження, народження в Вифлеємі юдейському. І так, дитя народилося, вказує на те, що Месія буде людиною, а син даний вказує на те, що Месія – це є хтось більший, як людина. Він той, який прийшов на цю землю, і він фактично подарований з вічності, відти з божественного світу, він подарований людям. Ми могли би сказати, що Син Божий подарований нам. Це подарок неба для нас. Син Божий – подарок Бога для нас. Фактично, Бог подарував нам Бога. Бог віддав нам Бога, тому що Він велико полюбив цей світ. І Він віддав самого себе для того, щоб людей відкупити від смерті. Друзі мої, чотири імені Месії, які тут перераховує Ісая, вони дуже чудові, дуже цікаві. Чотири імені. Каже Ісая так: дивний порадник, це перше ім'я Месії, друге ім'я Месії – Бог сильний, третє ім'я Месії – Отець вічності, і четверте ім'я Месії – Князь миру. Брати і сестри, Чудний або дивний порадник. Знаєте, дуже цікаво, що слово «дивний» прикладається в старому заповіті тільки до Бога. Тільки до Бога. Тільки Бог дивний, і це дивність описана цим словом. Дивний порадник. Судді тринадцять вісімнадцять. Що ти питаєш мене про ім'я моє, каже ангел. Воно дивне ім'я. Хто зрозумів дух Господа, кличе Ісая в сороковому розділі, хто був порадником у нього і вчив його. Але той Месій, який прийде, на ньому буде дух Господній, дух премудрості і розуму, дух поради і сили, дух ведення, розуміння і благочестя. Ісая одинадцять два. Брати мої сестри, я хочу сьогодні нагадати, що Месія, він є дивний порадник. І його поради, вони завжди оригінальні і незвичайні. Знаєте, порад-, радник, він завжди дуже така поважна людина. Він стояв завжди як чиновник самого високого рангу. Знаєте, як кажуть, радник президента. Радник президента фактично це є рівень віце-прем'єра може. Радник президента – це дуже високий статус в адміністрації, урядовій адміністрації. Він фактично на рівні віце-прем'єра або людини, яка е, може е, заміщати керівника уряду. Радник – це дуже поважна, шанована і високого рангу людина. І е, поради – це те, що потребує людина. Ти потребуєш поради. От ти починаєш бізнес, тобі треба порадитися перед тим, як починати бізнес. Ти хочеш купити щось, ти порадься. Ти хочеш щось інше, порадься. Порада – це є те, що допомагає людям уникнути багатьох помилок. Люди, які задирають ніс і думають, що їм ніхто не потрібний, вони і в церкві можуть нікого не радитися, робити, що хочуть. Вони і на роботі, і в сім'ї. Роблю, що хочу. Ні. Друзі мої, там, де є порада, там є дуже велика захищеність від багатьох помилок. Дивний порадник. Поради від Бога, вони чудові, вони дивні, вони оригінальні і вони незвичайні. Нам ми потребуємо цього поради, цього порадника. Його погляд на речі завжди надприродні. Надприродні. Він відкриває якісь такі речі, які звичайним поглядом людина просто не помічає.
Приходить порадник, приходить і він дає цю інформацію. Його повеління дуже такі дивовижні, вражаючі, коли він, наприклад, каже, оцей порадник, він каже, якщо хто з вас полюбить на цій землі когось більше мене, він недостойний мене. Якщо ти полюбиш батька, мати, жінку, дітей більше, як мене, каже оцей порадник, ти просто недостойний мене. І це така вражаюча, це таке, знаєте, як кажуть, в десятку б'є в гідність людей багатьох. І люди думають, як це так? Але це претензії на надприродній статус в житті людини. Я Бог, каже Месія, і я маю перше право в твоєму житті на всі речі, які відбуваються в твоєму житті. Він один достоїн того, щоб йому, до нього завжди прислуховувалися. Я хочу тебе запитати сьогодні, у тебе є порадник? Ти з кимось радишся? Чи ти сам собі великий чоловік, сам в своїх очах дуже значимий, і тобі ніхто не потрібний? Порадник тобі потрібен. Месія, він є порадник. Він хоче прийти в твоє життя, стати рядом біля тебе і порадити тобі. Він хоче тобі щось підсказати, він хоче якісь речі поправити в твоєму житті, бо він є дивний порадник. Звернися до порадника, звернися до порадника, він тобі щось скаже незвичайне. Месія фактично це є втілення досконалої мудрості. І він буде нести слова вічного життя. Він відкриє перед людьми досконалий, звершений план спасіння людей. Бо Христос є мудрість Божа, каже апостол Павло. Друге ім'я, яке тут називає Ісая, це Бог сильний, Бог крепкий, сильний Бог. Дуже цікаво, що дитина, яка народилася, і її, на, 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 її покличуть, її назвуть Богом. Це якась, це якась дивна річ, Ісая. Ти дивні речі якісь говориш. Тому Ісаю сприймали багато із тих людей, які оточували царя, сприймали дуже насторожно. Вони казали, якийсь дідушка, що з нього з, з головою, він якісь дивні речі говорить, Ісая. І Ісая дуже погано закінчив своє життя. Ви знаєте, що він помер мученицькою смертю. Передання каже про те, що він, його перепилили надвоє. В кожі, в шкурі, або як це сказати, від дерева, знаєте, як це така кожа, шкура така дерев'яна. Вони клали таку людину туди і перепилили. Він мученицькою страшною смертю помер, каже Біблія. І кажуть, що іменно це має на увазі апостол в одинадцятому розділі, одинадцятому розділі Післання до євреїв, коли він співає славу імені, іменам великих праведників, людей віри. Він каже, вони були перепилювані. Перепилюваний був Ісая. І Ісая, він був дивною людиною. Його не дуже сприймали, хоча він був дуже високого рангу людина.
Бог сильний, як ти можеш дитину називати Богом? Фактично, Месія – це є народжена дитина. Це є дитина, яку, в якій признають божественний статус і божественну природу. Месія – це є сильний Бог. Месія є сильний Бог настільки, що йому можна довіряти. Це неможливо робити людям, але йому можна довіряти. Він може все зробити, бо він сильний Бог. І цей Месія є повнота божества тілесно, каже апостол Павло. Тому Бог сильний. Ось як він бачить оцю дитину, яка народилася. Він може робити неможливі речі. Він може спасати людей, які заблудилися в цьому житті. Він може спасати тих, які стали обмануті в своєму житті, наробили дуже багато помилок. Приходить Бог сильний. Він протягує руку і витягує людину із болота, і кладе її ноги на тверду основу, і вказує їй правильну дорогу, куди їй треба рухатися. Також цей Месія є Отець вічності, каже тут Ісая. Отець вічності, що означає, що Месія буде правити завжди. Фактично Месію він представляє цими іменами як царя, як того, який буде царювати, який має владу. Він буде правити завжди, він буде управляти царствами, і його царству не буде кінця. Причому він буде правити на цій землі, буде правити, взагалі його правління буде характеризуватися отцівською любов'ю. Він не просто буде правити як царі цього світу, як начальники, як боси, котрі приходять і пригнічують людей, диктують і принижують людей. Він буде як батько. Він прийде і буде зігрівати своєю теплотою своєї батьківської любові, турбування. Він буде мати зацікавлене відношення до людей, до його народу. Він є Отець вічності, і його царство, воно не буде мати кінця. В його руках минуле, теперішнє і майбутнє. Він цар, він Отець вічності. Дуже дивне бачення отого дитятки, яке народилося. Біблія каже, що він є князь, а, князь миру. Князь миру. Це дуже цікаве, цікаве таке ім'я Месії. А, починається ідея князя миру ще з сорок дев'ятої голови або розділу книги Буття. Яків, звертаючись до Юди, даруючи йому оце пророче благословіння, він каже, що в його, серед його нащадків прийде примиритель, прийде така особа, вона буде примирителем, і йому будуть покірні народи. Не один народ, не євреї, а народи.
Народи будуть покірні примирителю. Фактично, месіанська ідея або Месія включає або передбачає собою розуміння, що цей Месія буде примиритель і буде правитель народів. Знаєте, дуже цікаво, що а, в старий, старий заповіт, коли коментують равіни, а, вони не признають Христа, але дуже цікаво, що вони в цьому пророцтві бачать месіанську ідею, Месію бачать. І вже в новому заповіті склалася така ідея, що правління, яке буде здійснювати примиритель, воно буде таким чином реалізовано, що мир, який він буде пропонувати людям, він буде витісняти гріх на цій землі. Мир, який буде приходити, він буде витісняти гріх. Він буде, він буде преодолівати або подолати, буде долати оце е, е, дію гріха в цьому світі, який розрушає все, розбиває все, при, при, приводить до руйнівності. Прийде Месія, він буде давати мир. І цей мир буде витісняти дію гріха. І в цьому плані перше Івана три вісім каже, що той, хто робить гріх, той від диявола. Тому що від початку диявол згрішив. Для цього то і з'явився Син Божий, примиритель, щоби розбити, розрушити діла диявола на цій землі. Мир прийде. А мир, коли приходить, він витісняє гріх. Мир, коли приходить, у людини появляються зовсім інші цінності, зовсім інші ціні, цілі на цій землі. Я виконую слово своє, каже пророк. Мир, мир далекому і близькому, каже Господь, і я зцілю його. Дивіться, мир коли дає, приходить мир, зцілення приходить. Ви знаєте, скільки людей хворіють фізичними хворобами із-за того, що в серці нема миру. Ви знаєте, скільки людей захворіли серйозними якимось е, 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 речами тоді, коли в серці була горіч, було непрощення. І це привело до того, що люди захворіли. Це привело до того, до сильного розбалансировки, розбалансировки внутрішнього дії функціонування організму на психологічному, емоційному рівні. Коли приходить мир, він каже, я дам мир. Далекому і близькому дам мир. А з цим миром прийде зцілення. Брате, сестро, якщо ти хочеш мати зцілення, щоб на тобі перебувало зцілення Боже, тобі треба всяку біль із серця викинути. Тобі треба простити і не жити в непрощенні. Тобі треба якимось чином позбутися всякого хламу в своєму серці. Коли приходить мир, з миром приходить зцілення. Алілуя, брати і сестри. І про це каже Слово Боже. Він буде миром нашим.
Месія втілить на землі досконалий мир. Мир залишаю вам, каже Христос. Мир мій даю вам. Князь миру – це Спаситель світу. Він мир наш. Він той, який примиряє з Богом людину і примиряє один з одним. Я хотів би, брати і сестри, сьогодні, коли ми дивимося на ці імена, ми повинні розуміти, що в контексті того, про що каже Ісая, він, нам дуже важливо звернути увагу на те, чому ми маємо вірити це, що сказав, хто це буде робити це, що сказав Ісая. Ісая каже в шостому розділі, в шостому вірші, ревність Господа Саваота це зробить. Ревність. Асирії довіряти не можна. Ахаз, не довіряй Асирії, асирійському царю. Не можна довіряти земним царям. Слухай, не звертай увагу, про що говорять боси в цьому світі, президенти й уряди. Не довіряй. Будь розумний. Вірити можна тільки Богові. Тільки Він має владу і силу і щиру зацікавленість в нашій долі. Він гарантує мир, справедливість і праведність. Бог завжди робить те, що обіцяє, і каже, що ревність Господа це зробить. Ревність Господа це зробить. Друзі мої, ревність Господа привела Месію в Гефсиманію. Ревність Господа привела Месію на хрест. Ревність Господа привела Христа в твоє життя. Ревність Господа привела до того, що Він зціляє твої рани. Ревність Господа привела до того, що Він прощає твої гріхи. Ревність Господа, Він є той, який твій друг. Він твій порадник, Він Бог крепкий, сильний. Він є той, який Отець вічності, Він царює. Він є той, який дасть тобі мир. Він є той. Ревність Господа зробить це. Ревність Господа. Друзі мої, сьогодні, коли ми дивимося отак в перспективі віків, ми дивимося на це служіння, дивимося на життя церкви, на промисел Божий. Друзі мої, це просто захва, захватуюча ідея. Вона нас так, так захвачує, що ми просто, у нас слів не хватає, щоб подякувати Господеві, щоб поклонитися Йому, щоб вшанувати Його смерть і Його воскресіння. І сьогодні я хотів би, щоб ти звернув увагу, хто є Месія, хто є Месія для тебе. Він прийшов на цю землю, і ревність Його привела на цю землю. Ревність Його Провела всі дні життя на цій землі безгрішного життя. Ревність Його привела в Гефсиманію. І ревність Його сьогодні забезпечує гарантію, що Він сьогодні серед нас. Він сьогодні серед нас в цьому служінні. Він сьогодні серед нас там, де ти сидиш. Він сьогодні спонукає кожного з нас, щоб ми могли прославити Його. Друзі мої, давайте встанемо до молитви, давайте прославимо Його. Давайте сьогодні відкриємо своє серце і скажемо: Господи, Господи, Ти є мій Месія. Ревність Твоя, вона зробила в моєму житті неможливі речі. Ти простив мої гріхи, Ти змінив моє життя, Ти дав мені Святого Духа, Ти став рядом зі мною тоді, коли мені було дуже погано. Алілуя! Святий великий Боже, ми дякуємо Тобі, ми хвалимо ім'я Твоє, Господь, і просимо, благослови, благослови кожне серце. Дай нам сьогодні,